Вітаю, друзі і гості мого каналу. Мене звати Олеся і ви на моїй сонячній стороні. Сьогодні найтепліша не неділя цього року, остання. І ми з вами крокуємо на барахолку Торпедо. двадцять перше вересня. На цій зупинці я роблю пересадку, тому що прямого транспорту у мене немає до Торпедо. Я вам покажу такий дуже гарний фонтанчик. Скажіть, будь ласка, тарілочка така в яку ціну? Добре, візьму. Є.
На наші часи по п'ятдесят гривень. Вішаки по п'ятдесят, вішаки нові. Ви хочете за скільки виготовити такі вішаки?
Виробництво. Цікавенько. В яку ціну чайничок?
сто гривень.
сто гривень.
То вже чайники нема.
Дороговато. Типа бориславські чашечки. Молочник, мабуть. Мабуть, баранівка. Скільки молочник? п'ятнадцять. Симпатично. Цукорничка керамічна. Кришталь. Такі скляні вироби.
Не любив я фотографуватись, але от поїхали пару разів, от нам дочка організувала поїздку.
А чиє це, це виробництво? Ви не знаєте. І скільки? двісті. Добре, симпатичні. Поїлочка там симпатична, зелена.
А скільки такий штофик?
двісті п'ятдесят. Я вже тепер знаю, що таке штофа, то все.
А то не, не знали. Та.
Не знала.
А чи є, а чи є виробництво?
Статуетка, статуетка. Вот. Я не знаю, от ще пробку сюди.
Я бачу, так, ага, дякую. Може, комусь треба тюбетейку. Зараз ми тут подивимося зблизька. Не знаю, видно, не видно. Тернопіль симпатичний. Борислав, таку треба взяти. Це, звичайно, старенький Борислав кавник. Думаю, брати не буду, у мене багато їх. Який гарний глек. Глек Коростень. Голочки. А скільки, скільки фотоапарат такий?
триста.
триста, ясно. Дякую. От, тут в пані є цікава всяка всячина. А такий чайничок яблуко в яку ціну?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
А ці набор то є на часник, цибулька, цей Франція, кераміка, французькі.
Е, які, які? А, оці, ага.
Та таке в нас таких навіть не буває, тисяча гривень.
Французькі, добре. Мене ще цікавлять кришечки, в яку ціну?
По тридцять, п'ятдесят, сорок.
тридцять, п'ятдесят, сорок.
Є нержавійка, термос, чотири літри,
Керамічні поїлочки. Угу. А підстаканники?
по п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят гривень. Не знаю, видно, не видно. О, отак може буде видно. Англія, мабуть.
То Італія.
А, Італія, ясно, дякую.
Тарілка.
Телефони, планшети. Тут навіть каска є. А лебеді в яку ціну?
Добрий день, які саме?
А от його, ні, оті.
Оці два за сто п'ятдесят.
Одразу сто п'ятдесят.
Але зверху вони, ну, нормальні.
Угу, я бачу. Всякі дрібниці.
Годинники збільшуйте собі, дивіться. Так, Бориславське. Угу, дякую. Поки що думаю. Є всякі мідні, латунні речі. А скільки така картина?
Я вас слухаю.
М? Оця чеканка.
Картина п'ятсот гривен.
Скільки? п'ятсот гривень, добре. Світильник є.
сто сімдесят.
А ваза в яку ціну?
Кльош сто п'ятдесят, сонечко.
Кльош. сто п'ятдесят.
Добре, всього найкращого.
Всяке різне, виноград продають.
То пані комплект, але не повний.
Угу.
П'ять горняток, три тарілочки, два тища.
Ясно.
Не треба сорочку.
Гарні, легесенькі, не тяжкі.
Угу. Городниця.
Трішечка. Недорого.
Угу.
Де є? Тебе?
Вот чорна штука.
Тебе, та?
А, ну ага.
Хто його знає?
Не бійтеся, все добре.
Їдуть машини.
Він мимо проїде.
А в яку ціну чеканочка?
Хто хто?
Чеканочка п'ятдесят.
Ото?
Угу.
сто двадцять, то двісті двадцять. Там недоліки є.
Бачу, так, на жаль. На жаль.
Ось тут е, перемикач режиму.
Я приїхала на
А ваза така в яку ціну? А оця? триста. Ну, може бути.
Тільки по гронах. Свіч
А коли саме?
Свіч.
Ну, свіч, а коли саме обробляти?
Перед, перед цвітінням бажано і перед змиканням ягід.
Угу. Ясно.
Розумієте, що таке перед змиканням ягід?
Так, то у вас грона будуть окремо.
То у вас грона будуть голі.
Рукавиці всякі різні. Тут багато різних тарілок. Англія. Дуже гарно.
Де ви є?
Баварія. А скільки маслянка? Оце?
Не знаю, ну, за сто гривень не можете взяти.
Угу. Ні, я тільки... Метал. Світильники.
Хлопці, светрики, курточка на вас не бажаєте? Береш?
Нитки.
Зараз, зараз. Так, ціни трошки вам показую. Гирі, тут все таке. Важкезна штука. Скільки така сокирка?
сімсот.
сімсот.
То є дефіцит желіза. шістдесят п'ять ге.
Mm. Яке, яке, яке?
шістдесят п'ять ге.
А,
Терміт калина. То є дуже хороша сокира.
ясно. Ясно. Ні, ну я бачу, що то моцне діло. Так, то моцна штука. Ну, це Китай, мабуть.
шістдесят чотири гривні. шістдесят чотири?
Да.
Угу. Далі. Це покажу.
Вона відійшла. Раді... Радянські у вас тарілки.
Кажу.
То так є?
То ще годинники. Угу. Так, ставимо на місце. Мадонна.
А ви скільки даєте?
Ну, я не даю, але взагалі так за сто п'ятдесят. Ні, ні, я не беру, бо я тільки питаю. Один. Зараз я подивлюся, що в мене.
А у вас немає якоїсь маленької такої тряпочки не потрібної?
На тому буду завершувати відео. З того самого місця, що купила, покажу вдома.
Ще раз вітаю, мої любі глядачі. Як завжди, показую, що я придбала на барахолці. Як ми бачимо, блюдечко. Блюдце від полтавського сервізу Леся. В досить непоганому стані. Хто захоче його придбати, прошу в телеграм-канал. Також попався мені молочник. Якісь такі темні троянди чорні. Позолота тільки на ручці і на кантику, трошечки вона затерта. Але загалом то досить непогано. От, як бачимо, Баранівка, знак якості. От теж буде в телеграм-каналі. Яскрава барвиста чашечка у нас від Бориславського фарфорового заводу. Другий сорт. Тут зовсім вже немає позолоти, тільки на внутрішньому кантику. Як бачимо, такі яскраві осінні кольори. Навіть, навіть на це на осінні вони не, не подібні, більше на, більше на весняні. Тут і зелені, і темно-зелені, і чорні, і жовтенькі, і салатові, і жовті кольори повністю в кантику. Он якісь навіть ягідки такі цікаві. Дуже гарна чашечка, вона трошечки тут мала невеличкий скольчик, але я його зашліфувала, навіть і не видно. Піде в колекцію моїх бориславських виробів. Е, також, як пам'ятаєте, у мене була цукорниця, попалася мені полонного, знак якості теж. І зараз за п'ять гривень я придбала чашечку, це не є гроші, так що нехай буде. От, і дуже чудові лебеді, парочка лебедів від, від е, Самбірського склозаводу. Це в ідеальному стані, це лебідь і лебідка. Вони, як завжди, йдуть парою. Гутне скло теж буде в телеграм-каналі. Хто хоче тішитися такими виробами, запрошую. Також вибачаюся за якість зйомки. При такій сонячній погоді ні зі сонцезахисними окулярами, ні без них дуже важко щось знімати, йти ще купляти. От професіоналом я не є, тому як вийшло, так вийшло. На, на тому завершую моє недільне відео з прогулянки по барахолці. До нових зустрічей, друзі!